День у Львівській британській школі розпочинається традиційно зі шкільної асамблеї і обов'язково співу національного гімну та хвилини мовчання. Далі, щоб діти прокинулись та енергійними йшли на уроки, усі роблять зарядку, співають пісні. Кожного ранку їм нагадують правила поведінки в школі, а найстаранніших та найслухняніших нагороджують.
Діти, так само як і дорослі, потребують визнання за їхні зусилля в навчанні, в щоденній роботі, за дисципліну. Тому вони потребують підбадьорення і визнання. Тому ми аплодуємо їм і вручаємо нагороди. І це веде до того, що ми вирощуємо чудових лідерів.
Oscar Pavlet. Oscar! Come on up, Oscar. Congratulations. Macphee. Here four. Come on up. Whoa! Thank you. And here, Bree, there's a birthday.
Head Teachers Award – це нагорода від директора. І діти, які найкраще вчилися, поводилися, дістають значок за їхні успіхи. Ми відмічаємо, кожен вчитель розповідає, чому саме ми вибрали цю дитину, яких успіхів вона досягла, і це мотивує інших дітей так само працювати наполегливо і вчитися.
Окрім того, у школі ніколи не забувають за іменинників.
У п'ятницю ми вітаємо всіх іменинників і даруємо їм подаруночки. На протязі, протягом тижня, протягом тижня дітки також отримують відкриточку, яку підписують усі однокласники, і, як зазвичай, всі діти приносять частування і святкують протягом тижня свій день народження. Але у п'ятницю ми так само нагороджуємо і даруємо подаруночки.
Happy birthday. So is this where we sing happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear yeah, Oscar, happy birthday to you.
Нагадаємо, що навчання у Lviv British School відбувається за структурованою британською програмою навчання, яка вдало інтегрована в українську державну освітню програму.
These things uh, on right, ta- on right part of table. Ми повинні прокласифікувати, що відноситься до товарів, а що відноситься до послуг. Після уроки малювання.
А, пишеться одягу послуги.
Угу, сервіс, окей.
Таким чином, у школі створили англомовне середовище, щоб діти могли легко засвоювати англійську мову. Окрім того, кожного дня дітям організовують різні активності, гуртки, вистави та запрошують гостей.
У вівторок до нас приходять гості, які мотивують і надихають діток вчитися.
І розповідають свої власні історії з життя і розказують дітям, як досягти успіху, на що треба звертати увагу і як їх історія до успіху розпочиналася, що може бути корисним для діток.
Також кожен з учнів може відчути себе кулінаром, адже раз в тиждень вони готують різні страви. Зокрема, цього разу засновник Львівської британської школи Ендрю Фокс зробив майстер-клас приготування традиційного англійського ланчу. Усі учні були залучені в процес приготування. Дошкільнята помили овочі та приготували їх до їжі.
Набрали і говоримо думками тільки, добре?
А третьо- і четвертокласники допомогли усе начистити та нарізати.
We are cooking roaster beef, and uh, so roaster beef already in the, the ring, and uh, we're chopping and peeling potatoes and carrots.
So I'm going to give you all, I'm going to give you a job. If you're peeling to start with, you will chop in a minute. If you're chopping now, you'll peel in a minute.
Її давати комусь, щоб хтось її різав ножем.
За декілька хвилин ми готуватимемо йоркширський пудинг, традиційну їжу Англії. І ми зробимо підливу, яка буде схожа на м'ясний соус до їжі.
Замісити тісто для йоркширських пудингів допомогли перший та другий клас. Згодом усі разом накрили стіл та смачно повечеряли. Нагадаємо, що зараз у Lviv British School навчаються діти початкових класів. З наступного року школа прийматиме на навчання учнів середньої та старшої школи.